Нарешті прийшло довгоочікуване потепління, і ринок миттєво заполонили продавці розсади. Тепер, коли загроза заморозків минула, саме час активно висаджувати помідори, перець та капусту у відкритий ґрунт. Люди обирають найкращі саджанці, щоб отримати багатий врожай.
Купую. І дуже хороші помідори, різних потрошку, туди-сюди і вирощуємо.
Купую помідори, бо свої дуже маленькі, тому приходиться підкупати на ринку. Хочу, якщо погода не підведе, то посаджу у відкритий ґрунт.
Продавці розсади – це часто сезонні продавці, які своєю працею забезпечують інших садівників і городників необхідним посадковим матеріалом, а для себе отримують приємний і посильний дохід. Ця діяльність особливо популярна серед пенсіонерів. Для них продаж розсади не тільки спосіб отримати додаткові кошти, а й можливість займатися улюбленою справою, проводити час на свіжому повітрі. Такі люди мають значний досвід у садівництві та можуть пропонувати якісний посадковий матеріал, вирощений з любов'ю та знанням справи. Серед них Людмила Михайлівна з Ображіївки, яка вирощує розсаду вже 30 років.
Це в мене все є мій город, який я вирощую в Ображіївці, я дуже місцева. У мене є пізня капуста, є рання, є кольорова, є астра, є що в мене ще? Чорнобривці, баклажани, різні помидори. Капуста 35-40, перець 50, помидори 40-50, баклажан теж 50-60.
Цьогорічна весна з низькими температурами, нічними заморозками додала чимало клопоту досвідченим огородникам.
Дуже тяжко було виростити цю розсаду, дуже тяжко, тому що були дуже великі морози, і це було дуже тяжко зберегти. Це теплиця, так, ні, капуста на вулиці тільки прикривалася всякими спанбондами, всякими матеріалами. А теплиця теж так накривалася дуже-дуже-дуже кріпко.
У таких умовах виростити міцну та здорову розсаду було надзвичайно важко. Доводилося докладати набагато більше зусиль, щоб захистити молоді сходи.
Постійні клієнти є дуже багато, але в цьому році було дуже тяжко продавати, тому що до цих пір це 3 дні тільки беруть розсаду люди, тому що було холодно, я зрозуміла, нікому воно не потрібно було. Було тяжко її зберегти, щоб вона була невелика, щоб не перерощена, щоб вона гарно приймалася.
Тим, хто все ж таки зміг виростити та запропонувати розсаду цього року, довелося докласти чимало праці та терпіння.
Холодна весна, суха, дуже, дуже важко. Схожість погана була, і капусти, і баклажанів. Було погано сходило все. Бізнес такий, знаєте, як подспорье, як кажуть, не бізнес, а подспорье. Все своє, все вирощує. Своє, теплиця є, город є, помідори сьогодні. Буду і перцем торгувати, капусту продала. Ціна така, як в прошлому Році. Така ціна, така, 50. 50. Капуста рання була 50-40. Перець теж 50, ну ще ж не продавала, буду продавати ще. Висаджу собі, а тоді вже винесу остаток сюди вже, що залишиться.
Пані Світлана з паном Сергієм приїхали з сусідньої Новгород-Сіверської громади, з села, що дуже близько до кордону з агресором, але від городу не відмовилися. Разом із розсадою взяли на утримання ще чотирилапого улюбленця.
Помідори по 50, це теж по 50, а це по 40.
Які сорти?
Ранні.
Садим, а что делать? Надо жить.
Серед продавців розсади є й ті, для кого це надлишок, який вирішили реалізувати.
Я продаю перець колобок, оранжевий. Продаю мало остатки свого огорода.
Пані Наталя вже третій рік вирощує розсаду. Жартує, що ще студентка в цій справі. Тим не менш, вона вже має постійних клієнтів.
На 10 гривень, на 15 подорожчало. Все подорожчало, тому і це подорожчало.
А взагалі люди беруть так само, як в минулому році?
Беруть так само.
Я завжди беру цієї хазяйки розсаду. Вона дуже файна хазяйка, дуже красиво і якісно вирощує розсаду. Я буду брати цвітну капусту, я буду брати синю і буду брати пізню. Це дуже гарний буде врожай у неї. Уже будемо висаджувати відкритий ґрунт, тому що вже тепліє і капуста не боїться холодів. Так що все будемо вирощувати.
Частина відвідувачів ринку зазначають, що ціни на розсаду суттєво не змінилися, тоді як дехто все ж відчуває різницю. Та попри це, українці не відмовляються від присадибної ділянки, адже це не лише спосіб забезпечити себе свіжими овочами, але й продуктова безпека, особливо важлива в нинішніх умовах. Город для українця – це місце сили, заспокоєння та впевненості у завтрашньому дні, яка всім нам вкрай потрібна.